Готування їжі потребує часу. Тож лови лайфхак. Щоб закип'ятити воду швидше, каструлю слід закрити кришкою, адже вона перешкоджатиме втраті тепла. А що саме допомагає зберігати тепло нашій планеті, розкажемо в цьому відео. Парниковий ефект. Ці слова звучать дедалі частіше, тож розберімося, в чому тут справа. Розгляньмо, як повітря нагрівається до температури, обіцяної прогнозом погоди. Сонячні промені досягають поверхні Землі. Якась частина з них відбивається і повертається назад у космос, а якась поглинається, нагріваючи Землю. Далі вже наша планета випромінює тепло в космос. І якби все було тільки так, то, на думку вчених, середня температура на Землі могла б бути приблизно на тридцять три градуси нижчою, ніж зараз. Десь мінус вісімнадцять градусів. Один лід навкруги. Але деякі гази в атмосфері, які називають парниковими, здатні поглинати частину теплового випромінювання поверхні Землі і відбивати його назад, у такий спосіб зігріваючи планету. Саме цим забезпечується парниковий ефект, потрібний для комфортного життя на Землі. Однак протягом останнього сторіччя вміст парникових газів в атмосфері зростає, отже парниковий ефект посилюється. І людська діяльність у цьому відіграє не останню роль. Основними парниковими газами є водяна пара, вуглекислий газ, метан, нітроген один оксид, озон, фреони. Розгляньмо, як кожен із цих газів потрапляє в атмосферу. Водяна пара робить найбільший внесок у парниковий ефект. І на її вміст у повітрі ми безпосередньо вплинути не можемо. Вода випаровується за будь-якої температури, а коли її в атмосфері стає забагато, повертається на земну поверхню опадами. На другому місці вуглекислий газ. Його основними природними джерелами є лісові пожежі та виверження вулканів. Але в останні століття вміст цього газу в атмосфері безпосередньо залежить саме від діяльності людини. Головними джерелами викидів вуглекислого газу є транспорт і теплові електростанції, адже усюди потрібно органічне паливо, наприклад, бензин, газ, природний газ, кам'яне вугілля тощо. А під час спалювання палива утворюється велика кількість С О два. Різні промислові процеси теж сприяють підвищенню об'єму цього парникового газу. Наприклад, важливим матеріалом для будівництва є цемент. Під час добування цементу відбувається випалювання вапняку, що представлений кальцій-карбонатом. Побічний продукт такої реакції – вуглекислий газ. Вирубка лісів теж завдає шкоди, адже кількість рослин, які б могли поглинути С О два унаслідок фотосинтезу, суттєво зменшується. Значний внесок у парниковий ефект робить і метан. У природі цей газ утворюється внаслідок розкладання органічних речовин за допомогою археїв метаногенів.
Наприклад, під час перетравлювання деревини термітами. Людська діяльність теж не залишається осторонь. Видобуток і транспортування природного газу, хімічна переробка нафти і вугілля, утилізація відходів призводять до викидів метану в атмосферу. Підвищенню вмісту цього парникового газу сприяє і сільське господарство, як рослинництво, так і тваринництво. Наприклад, вирощування рису на затоплених полях продукує суттєву кількість метану через ті самі метаногени, що живуть під водою в ґрунті. Посилює парниковий ефект і велика рогата худоба, особливо корови. Метаногени у шлунках корів виробляють метан під час травлення. Джерелом метану є також коров'ячий гній, якщо його неправильно зберігати. Ще один парниковий газ, нітроген один оксид, утворюється в ґрунтах унаслідок взаємоперетворень різних речовин за участю бактерій. Людськими факторами, що впливають на вміст цього газу, є використання нітрогеновмісних добрив у сільському господарстві, спалювання викопного палива і біомаси, хімічна промисловість. Озон теж є парниковим газом. І ми зараз не про озоновий шар. Це наш захисний щит, що поглинає небезпечне ультрафіолетове випромінювання сонця. Парниковим газом вважають озон у найнижчому шарі атмосфери – тропосфері. На вміст озону впливають викиди від транспорту і різних підприємств, що містять оксиди нітрогену, чадний газ, леткі вуглеводні та інші забруднювачі. Під дією світла із цих речовин утворюється озон. До парникових газів належать і галогенопохідні вуглеводнів, відомі як фреони. Їх використовують у холодильниках та аерозолях. Фреони – штучні речовини, а тому для нашої атмосфери вони є порівняно новими. Однак деякі з них не тільки посилили парниковий ефект, а й були нещадними до озонового шару і спричинили його руйнування. Тож наразі виробництво та застосування деяких фреонів обмежені. Посилення парникового ефекту завдає чималої шкоди, адже є чинником глобального потепління. Підвищення температури призводить до танення льодовиків, підвищення рівня світового океану і навіть затоплення деяких територій. Змінюється клімат всієї планети, частішають екстремальні природні явища, наприклад, урагани чи посухи. Це загрожує не тільки зменшенням врожайності сільськогосподарських культур, а й утратою біорізноманіття. Крім того, збільшення викидів транспорту і різних галузей промисловості забруднює повітря. Це негативно впливає на здоров'я людей, підвищує ризики розвитку серцево-судинних і респіраторних захворювань. Збільшення кількості вуглекислого газу в атмосфері також призводить до закислення океану. Цей газ взаємодіє з водою, утворюючи карбонатну кислоту, через що значення пе аш води повільно зменшується. При цьому зростає кількість катіонів гідрогену, а кількість карбонат-аніонів навпаки знижується. Насамперед, це загрожує коралам і молюскам, бо для побудови міцних скелетів і мушель їм потрібен кальцій-карбонат.
Постає питання, що ж робити? Глобальні проблеми потребують глобальних рішень. Наприклад, замість викопного палива використовувати альтернативні джерела енергії. Слід засаджувати ліси, адже рослини є поглиначами вуглекислого газу. А ще зараз ведуться дослідження щодо спеціальної дієти для корів, що допоможе зменшити кількість викидів метану. Але і кожен із нас не має залишатися осторонь. Використовуй електроенергію раціонально. Наприклад, вимикай освітлення і прилади, коли вони не потрібні. Використовуй енергозберігальні лампочки. Це не тільки зекономить електроенергію, але й додатково збереже кошти. Проте витрачати їх на необдумані покупки не слід. Менше мотлоху – менше відходів. Сортуй сміття, це допоможе правильно його утилізувати. Якщо можна, слід зменшувати використання індивідуального транспорту чи переходити на вело та електротранспорт. А плануючи подорож, вибирай такий маршрут, щоб було менше авіаперельотів. А ще поширюй це відео, щоб якомога більше людей могли долучитися до порятунку планети. Запам'ятай! Парникові гази. Гази в атмосфері, що здатні поглинати частину теплового випромінювання поверхні Землі і відбивати його назад. Парникові гази забезпечують парниковий ефект, що призводить до зростання температури поверхні Землі. Основними парниковими газами є водяна пара, вуглекислий газ, метан, нітроген один оксид, озон, фреони. Основними джерелами надходження парникових газів в атмосферу Землі є виробництво електроенергії, транспорт, сільське господарство, промисловість, виробництво цементу. Посилення парникового ефекту є чинником глобального потепління. Маєш ідеї, як запобігти глобальному потеплінню? Ділися ними в коментарях. Став уподобайку, стеж за каналом, нумо хімічити разом!